Всім привіт! Хочу поговорити, продовжити ще розмову з приводу виключання комп'ютера, самозавершення, перегрів процесора, тротлінг. Я виявив, що на Windows сім і на Linux немає самозавершення роботи, виключення, але є тротлінг. Тому я поставив економ... економія енергії, схема живлення, в пошуку ви можете знайти. Виставив такі параметри. От. Управління питанням процесора заходите, мінімальне п'ять від мережі і максимально десять. От, десять. Це рівносильно одному герцу. Скільки би менше не ставили, воно все одно мінімум ставить один герц. От, температура простої, як бачите, сорок один п'ятдесят чотири градуси. Раніше було шістдесят вісім градусів і вище. От, що я вам ще хотів показати. Це мій процесор ай сім тридцять сім сорок кю ем, чотири ядра, вісім потоків, який потребує сорок п'ять ватт. От, сорок п'ять ватт. Раніше цей ноутбук тільки підтримував тридцять п'ять ватт, бо тут стояв такий процесор. І була така ж сама проблема, що виключався він, самозавершувався. От. І що я вам хотів показати. Відеокарта тут стоїть Intel Graphics чотири тисячі, але DirectX підтримують одинадцять, а не одинадцять один, як на і п'ять. От. Показує такі от тести цей процесор. Швидше, ніж еф ікс шістсот, еф ікс вісім тисяч триста п'ятдесят, вісім тисяч сто п'ятдесят це стаціонарний комп'ютер. От він у мене тут стоїть, шість тисяч сто еф ікс. Доволі таки потужний, але, як виявляється, ноутбук потужніше. От. І зараз я вам покажу, як з такими налаштунками пашуть ігри. Саме цей процесор, наскільки гріється. Запускаю джі ті ей п'ять. Низькі налаштунки, графіки, зла-, злажування стоїть. От. Дивіться, будь ласка, як воно пашить.
That's dumb.
Так, ну а це так працює G T A. Так працює G T A, я вам все показав. От, думаю, е, питання це вирішили. На Windows сім працює Steam. Як оказується, він працює, хто захоче його налаштувати, той скачає Steam, який працює. Origin працює і от, і Origin, і Steam працює у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можна запускати такі от ігри. World of Tanks. От. <clears throat> Добре, ну це все, що я хотів вам сказати. Добре, бувайте. Думаю, що я вам допоміг чимось.